Будемо говорити про позитивний звіт Євросоюзу, про те, які кроки надалі має робити Україна, і, очевидно, спробуємо зрозуміти, які терміни мають пройти, аби ми де-юре, де-факто стали вже членами Європейського Союзу. Пані Олександро, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, насамперед, як оцінюєте звіт Єврокомісії? І навздогін запитаю наступне. Мене трохи збентежило, збило з пантелику, напевно, розмови про те, що ми виконали чотири із семи кроків, які мали зробити для отримання цього позитивного звіту, а потім я ще й чула заяви, що ми виконали дев'яносто відсотків вимог для того, аби офіційно нам підтвердили, що ми можемо розпочинати переговори про членство.
Ну, дивіться, в цілому звіт, можна сказати, що це дуже позитивний для нас. Чому? Тому що ми ще два роки тому навіть не могли розраховувати, що ми будемо рухатися в ЄС і що переговори відкриються так швидко. Більш того, там країни, інші країни-кандидати, Македонія і Албанія, чекали дуже багато років, перш ніж перемовини з ними відкриються. Тому рекомендація Єврокомісії сама по собі відкрити перемовини з Україною – це вже дуже великий позитив. І, безумовно, тут треба, це, це, це треба пам'ятати і розуміти, що це вже дуже добре. Щодо самого звіту і виконання семи вимог. дев'яносто відсотків це як оцінював наш уряд, да? Тобто це самооцінка нашого уряду. І, в принципі, в нього були підстави так вважати, бо, в принципі, ми дійсно дуже багато чого прийняли і зробили для того, щоб виконати ці сім вимог. Але е, ті чотири е, вимоги, які ще Єврокомісія вписала в свій звіт, які вони очікують, що Україна повинна довиконати, да, і доробити, вони, е, скажімо так, три з чотирьох вони не були несподіванкою. Тобто там була вимога щодо е, розширення штату НАБУ, е, щодо зміни законодавства щодо НАЗК. Тобто це обговорювалося, тобто це те, що можна і, в принципі, нормально доробити можна цілком до, до весни, до березня, як нам ставлять дедлайн. А, питання про національні меншини, очевидно, що це з подачі Угорщини. Ми, в принципі, до цього, мабуть, морально можна було бути готовими, що вони будуть тему меншин піднімати, і, в принципі, наш уряд уже оголосив, що вони готові йти на компроміси, і тут можна виконувати. Несподіванкою виявилася вимога щодо закону про лобізм прийняти, і це може бути проблемою. Насправді, чому? Тому що ми навіть е, не маємо зараз такого от готового законопроекту про лобізм, який би могли б там якось доопрацьовувати і приймати. Тобто у Верховній Раді такого законопроекту немає, є законопроект, який запропонував НАЗК, Він досить дискусійний і, відверто кажучи, він ще, ну, не готовий до того, щоб його от дійсно розглядати. Чи можна підготувати якісний законопроект і прийняти його до березня, як би того хотіла Єврокомісія, це ще не зрозуміло. І, чесно кажучи, особисто я сподіваюся, що це буде предметом ще перемовин і в грудні на саміті, і з Єврокомісією, що можливо відсрочити цю, якби, цю вимогу щодо закону про лобізм, бо він дійсно якби несподівано для України ця вимога була.
До речі, про це можемо коротко зараз поговорити. Наскільки така практика існує в низці інших країн Євросоюзу? Чи в чому для нас буде складність? Через різність поглядів, чи через те, що на наші реалії накласти ось ці вимоги буде доволі складно?
Тут ситуація така. У Європейському Союзі, як от, ну, в цілому, як в Європейському Союзі, самого акту такого, да, там, акту ЄС, який би регулював, яким чином в країні повинно бути врегульоване питання лобізму, його немає. Тобто якоїсь директиви чи регламенту, ну, тобто якогось документу, в якому б там би було вказано, що от країна має там мати от такі, такі, такі вимоги до лобізму і адвокації. Його немає. Але в дуже багатьох країнах ЄС є своє національне законодавство, яке це питання врегульовує, тому для багатьох в Європі це нормально, да, що є закон про лобізм, і я думаю, що Україна, врешті-решт, ну, колись таки прийде до цього закону. Тут питання в тому, в деталях, да, як, яким чином його прописати, так, щоб мова йшла саме про той, там, що, щоб обмежити недоброчесний лобізм, да, але дати можливість, наприклад, працювати громадським організаціям, бути їм ефективними і проводити громадську діяльність. Це е, складне питання, і воно дискусійне, воно потребує громадського обговорення і, відповідно, часу. Тобто тут проблема полягає саме в тому, що чи зможемо ми за ті, там, умовно, там, три місяці, що лишили, ну, що нам поставили дедлайн до березня двадцять третього року, виписати цей закон якісно і зробити документ, в якому буде збережене комфортне середовище для роботи громадськості і при цьому обмежено недобросовісний лобізм, так сказати.
Угу. Ну, загалом, мені здається, що це така е, норма, яка ем, дуже добре працює, коли загалом інституції добре працюють, а в нас з цим певною мірою так ще багато роботи. А повертаючись до того, що надалі ми очікуємо. В грудні, як ви вже згадали, має відбутися засідання Європейської ради, на якому буде голосування, вже, так би мовити, фінальне від усіх двадцяти семи країн щодо того, що ми справді починаємо переговори про вступ України до Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, Як будуть обходити вето Угорщини чи Словаччини, які можуть виникнути? Я чула від журналістів, які були в Брюсселі у ці дні, я зараз кажу про сьоме-восьме листопада, і йшлося там в кулуарах про те, що буде голосування щодо членства України у пакеті, так, перемовин про членство. І, відповідно, цей пакет буде таким, який Угорщина не зможе не підтримати. Чи справді знайдуться такі кроки, які нас убезпечать від можливих, можливого гальмування ось цього голосування?
Ну, Угорщина зі Словаччиною це, безумовно, буде проблема, але а, якщо, я, я так гадаю, що якщо все ж таки більшість інших країн підтримують це рішення, а я поки що, ну, так, публічно ніхто не заявляв, що ось не, не можна відкривати перемовини з Україною, що вони, що в Європейському Союзі будуть шукати якийсь або політичний консенсус, або дійсно якесь технічне рішення, яке а, дозволить обійти, ну, або змусити, да, там, Угорщину і Словаччину проголосувати на, на користь до України. Ну, я не дум, ну, в, в принципі, там є важелі впливу, да, в першу чергу грошові, да, бо Угорщина дуже залежить від Євросоюзу в плані коштів, які, якими може Європе, Єврокомі, ну, Єврокомісія і в цілому Євросоюз, інші країни-члени впливати на, на рішення Угорщини. В принципі, я думаю, що це буде якби ще непростий час. Дійсно, зараз уряд буде в першу чергу зосереджений на тому, щоб вести перемовини з окремими країнами-членами, але я думаю, що в нас є шанси таки подолати вето, ну, не, або не допустити вето, да, Угорщини, Словаччини щодо цього питання.
Угу. З приводу того, які кроки ми маємо зробити, можливо, які закони трохи змінити саме до середини грудня. Я так розумію, те, що ви згадали про закон про національні меншини, тут у нас певна буде робота, має бути зроблена.
Так, ну, вже наш уряд заявив про те, що Ольга Стефанішина, вона давала інтерв'ю і говорила, що ми готові йти на компроміс, в принципі, з Угорщиною відносно закону про освіту, закону про мови, щоб врахувати потреби угорської меншини. І, ну, в принципі, це нормально. Тобто в Україні основна позиція, основне застереження було відносно цього закону, те, щоб не, не, не посилювати статус російської мови, да, якби людей, які користуються в побуті угорською, румунською чи болгарською мовами, якби їхні інтереси, ми не проти захистити їх і, в принципі, Тут, тут є поле для того, щоб шукати якийсь компромісний варіант. І якщо це буде зроблено до грудня, то, ну, я не знаю, <laughs> не знаю, тобто, розумієте, Угорщина трошки непередбачувана, вона може знайти якось багато інших причин, чому, чому там її Україна не влаштовує, окрім а, закону там про освіту і закону про мову. Але, в принципі, це був би дуже хороший, дуже сильний крок би з нашого боку, щоб, який б показав, показав би в першу чергу іншим країнам-членам, що от ми готові до компромісу і шукати там якісь ідеї, як, я, яким чином співпрацювати і бути, шукати консенсус.
Угу. Нагадаю аудиторії Громадського радіо, що Олександра Булана, старша аналітикиня Українського центру європейської політики, з нами на зв'язку. Пані Олександро, після от всіх цих розмов і осмислення, що ми почули в цьому звіті, побачили в ньому від Єврокомісії, мусимо розуміти, що ми лише, скажімо так, робимо перші кроки на шляху до вступу до Європейського Союзу. І якщо е, осмислювати, які етапи нам ще потрібно пройти, то тут не вистачить і годин нашого етеру, але хочу якраз вас запитати, чи можете ви нам описати, які загалом ще етапи чекають на Україну на цьому шляху?
Тут таким чином ми, ну, перша дата для нас критична – це саміт чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, коли всі країни-члени повинні погодити відкриття перемовин з нами. А після того, як передбачає звіт, ми маємо доробити оці чотири умови, які виставила нам Європейська комісія, і бажано це зробити до березня двадцять четвертого року, коли Єврокомісія підготує так званий документ, як рамка переговорів, де там будуть закладатися основні принципи, на яких перемовини з Україною будуть будуватися, і якщо ми їх виконаємо, то вони тоді проголосують і приймуть цю рамку перемовин. Після цього починається трошки технічний етап, да, тобто такий етап скринінгу нашого законодавства на його предмет відповідності законодавству ЄС, щоб встановити, в чому ми не відповідаємо, що ми маємо доробити. Ось, і міжурядова конференція, яка між Україною і країнами-членами відбувається щодо початку переговорів. І вже тільки тоді почнуться те, що ми називаємо перемовинами. Ну, насправді це не перемовинами, це такий технократичний процес, коли нам відкриваються поетапно кластери законодавства ЄС, або акі ЄС, як його називають, і Україна має виконувати ті, імплементовувати те законодавство ЄС, яке передбачено в цих кластерах. І також там є специфічний кластер Fundamentals, він про фундаментальні реформи, про демократичні інституції, верховенство права, про реформу державної служби, ось і всі ці речі, якби там не так багато саме законодавства, але там є певні принципи, певні вимоги, які ми маємо виконати, і вони будуть схожі на оці от сім вимог, які нам висувала Єврокомісія, щоб ми для, для старту переговорів. Тобто ми отримуємо цей перелік вимог, і ми маємо, будемо їх виконувати і реформовувати свою і державну службу, і судову систему, і боротися з корупцією, тобто в рамках цього кластера. Ось, і вже тоді, по мірі того, як буде виконання, імплементація цього законодавства, кластери будуть закриватися. Останнім закривається, як і відкривається кластер фундаментальні реформи, тобто ось, ось ці саме питання демократії, верховенства права, державної служби і так далі. І а, коли буде закритий останній кластер, вже тоді буде така підготовлена угода про вступ до ЄС, на підставі якої вже Україна буде вступати, вважатися повноправним членом Європейського Союзу.
Я так розумію, є певні прогнози і говорять про кілька років, як мінімум, на всі ці, на всі ці етапи.
Ну, кілька років це безумовно. Ну, тобто, ось та дата, яку озвучив Шарль Мішель, да, дві тисячі тридцятий рік, от особисто мені здається дуже хорошою датою. Тобто вона є, з одного боку, амбітною, щоб тримати Україну в тонусі, бо насправді мова йде про імплементацію трьох тисяч актів ЄС. Тобто це дуже великий об'єм роботи. Ось для порівняння, угода про асоціацію – це було п'ятсот актів, да, і ми її там наполовину виконали за вісім років. Тобто до дві тисячі тридцятого року все це імплементувати, і не тільки там на рівні законодавства, а на рівні там того, щоб ми почали жити за, за цими вимогами, це дуже складний процес і дуже там пра-, пра-, трудозатратний, да? Тобто дуже багато зусиль треба докласти, щоб, щоб це виконати. Тому е, це дуже хороша дата. Вона амбітна з одного боку, а з іншого боку, це не така віддалена перспектива, щоб говорити там про десятки і десятки років. Тому я, от, особисто я вважаю, що це от треба на неї орієнтуватися, на цей дві тисячі тридцятий рік, і старатися все-таки вкластися в, в цей період.
До речі, мені здається, що коли в медіа говорять про певні законодавчі зміни, то часто оминають увагою історію про синхронізацію митного законодавства, кордони, якась економічна синхронізація, тому що, наприклад, українська продукція, так, вона, по суті, піде на ринок наших сусідніх країн, і загалом конкуренції цієї трохи побоюються, мені здається, ну, принаймні, країни Польщі, країни Балтії і так далі. Чи справді тут у нас якраз дуже багато роботи, про яку небагато говорять?
Ну, тут треба дивитися саме про а, яку ми продукцію можемо говорити. Да? Якщо ми говоримо про сільськогосподарську продукцію, то це окремий якби пласт проблем. Там дійсно дуже багато що треба імплементовувати. У нас сільське господарство не настільки добре наближене до законодавства Є С, і це наближення воно не буде простим, тому що там такі вимоги, які пов'язані, які можуть призводити там до зростання виробни-, собівартості виробництва, да, до, до зростання затрат, бо це пов'язано з вибором засобів захисту рослин, пестицидів, добрив, які самі вони, ну, можуть бути, з органічним виробництвом. Тобто нам дуже багато що роботи в сільському господарстві треба зробити, і дійсно це, це буде непросто, і бізнес, нашому бізнесу аграрному теж треба буде, потрібен буде час, щоб адаптуватися. Якщо говорити про експорт промислових товарів, то тут ситуація з законодавчим наближенням, вона трохи краща, тобто тут зроблено на, набагато більше. І а, зараз уже навіть закінчила працювати місія Є С щодо оцінки готовності України до підписання а, угоди АК. Тобто ми очікуємо, що вже почнуться перемовини щодо цієї АК, тобто це угода, яка дозволяє а, доступ, відкриває доступ до промислової продукції в перших там пілотних трьох напрямках, можливо, там за, за, за рік, там півтора ми, можливо, отримуємо доступ до ринку Є С. І це а, якби дуже позитивно. Але тут інша проблема, те, що наш, наша промисловість, да, вона зазнає зараз дуже великих руйнувань, бо дуже багато чого було на Сході, на півдні зосереджено. І тут, тут більше проблеми навіть не в законодавчому наближенні, а в становищі самої промисловості.
Угу.
Тому, в принципі, бізнесу ще доведеться дуже багато до чого адаптуватися і залежить від галузі. Тобто деякі галузі, які ще там по угоді про асоціацію почали працювати і готуватися до цього процесу і виходять на європейські ринки, вони краще підготовлені. Де, декому, звичайно, буде набагато важче, тому, в принципі, роботи там ще багато, і роботи тут, тут, коли ми говоримо про імплементацію законодавства, тут мова не тільки там про те, щоб написати закони чи там змінити якісь регулювання, якісь накази, тут мова йде про те, що а, наше бізнес, виробництво, воно повинно підготуватися і воно повинно мати спроможність і можливість працювати по цим законам. І, і на це теж потрібен час, і на це потрібні кошти, потрібні ресурси, з чим от в даний конкретний момент може бути не так просто.
Угу. Це справді важливо, і ем, ви дуже важливу річ згадали, так, от в цьому контексті, що м, українські виробники отримають, можливо, в найближчій перспективі завдяки нашому цьому просуванню на шляху до членства в ЄС, якраз про доступ на ринки, які можливі, за вашими словами, за рік-півтора. Що ще ми можемо, на що ми ще можемо розраховувати? Вибачте, я так навіть сформулюю, на які плюшки можемо розраховувати, бо ми виконуємо певну роботу, це потрібно нам, питань немає. Але що ще нам, як якийсь такий та пряник, може давати Євросоюз наразі, зважаючи на всі наші потреби ще й в реаліях війни?
Тут як дивитися? Євросоюз – це великий ринок, дуже великий ринок, да? І тому сам доступ на цей ринок, це, і то, тобто якби скасування обмежень на доступ на цей ринок, це вже дуже великий плюс. Більш того, коли якась країна там поступово стає членом цього єдиного ринку, да, європейського, це призводить, ну, вже досвід інших країн, країн-кандидатів, країн там Східної Європи, які стали членами ЄС у дві тисячі четвертому, дві тисячі сьомому році, показує, що це призводить до зростання а, прямих іноземних інвестицій, що, в принципі, дуже добре, і це те, чого Україні дуже бракує. Нам бракувало їх і до війни, а зараз так тим паче. Єдина проблема, що у нас дуже істотні безпекові питання, тому поки, поки не буде вирішено це безпекове питання, навряд чи ми можемо розраховувати на, на дуже так би, потужний такий приток прямих іноземних інвестицій до країни, бо, безумовно, там бізнес боїться вкладати, будувати тут заводи, будувати якесь тут виробництво, поки тут у нас тривають військові дії. Але в перспективі ми можемо очікувати, що ми досить багато можемо від цього виграти, просто від того факту, що ми отримуємо доступ до цього великого ринку. Більш того, наші виробники, які вже працюють, вони від цього виграють, тобто від того, що вони можуть продавати свою продукцію, бо це, бо Європейський Союз – це великий багатий ринок, і завжди добре туди продавати.
Угу.
Більш того, він, він недалеко, да? Це, це наші сусіди безпосередньо. Тому торгівля з сусідами, вона завжди, ну, це, це завжди простіше і вигідніше, ніж торгувати кудись далеко, продавати свою продукцію.
Угу. Е, у нас лишається буквально хвилинка-півтори. Пані Олександро, хотіла вас запитати. Я чула вже такі тези, що, скоріш за все, Україна швидше вступить до НАТО, а потім до Європейського Союзу. Ви таку логіку е, теж передбачаєте? І чи це закономірно, чи все це так і має бути?
Це два різні процеси, тому що НАТО, вступ до НАТО – це політичне рішення в першу чергу, а вступ до Європейського Союзу передбачає дуже багато технократичної роботи, роботи по зміні законодавства, бо не можна виробляти там продукцію, продавати на тих же умовах, да, якщо вона не відповідає тим стандартам, як виробники всі, які і, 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 виробників країн-членів ЄС. Тому вступ до Євросоюзу в будь-якому випадку займе час. Якщо ми вступимо до НАТО раніше, це буде прекрасний, дуже позитивний сценарій, тому що це дозволить зняти ось ці безпекові сумніви, безпекові питання і, безумовно, буде дуже великим стимулом для інвестицій в Україну і для того, щоб швидше вирішувати ті технократичні питання, які необхідні для того, щоб вступити в Європейський Союз. Тому, в принципі, це для України був би, мабуть, самий позитивний сценарій. Та, вступити спершу до НАТО, тоді до е, Європейського Союзу. Інша, інша річ, що як тут буде розвиватися політична обстановка, і це, чи це політичне рішення щодо НАТО буде прийнято, то це вже, ну, життя непередбачуване, да, і ми, ми ще побачимо, як воно буде розвиватися.
Так, погоджуся з вами. Менше з тим, дякую вам надзвичайно за цю розмову. Олександра Булана, старша аналітикиня Українського центру європейської політики, була з нами на зв'язку. Нагадую, ви слухаєте Громадське радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. Повернусь до вас за короткий час. Слухайте, думайте.